Нехай гарному починанню стелиться довга і добра дорога. Сьогодні, двадцять першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, на вулиці Біксіо, що у Римі, для українців відкриває свої двері Український дім. Мрія багатьох наших співвітчизників здійснилася. Поділимося цими щасливими моментами.
Вдячна Україні, що для мене зараз це ніби другий дім, тому що там я залишила багато знайомих, друзів, друзів, подруг і так далі. І тому, якщо я можу якось допомагати тут, то мені, <clears throat> мені дуже приємно.
Гостинне запрошення до родинного кола – гарна прикмета початку кожної справи.
Запрошуємо вас до родинного кола.
Ідея духовного єднання співвітчизників, концепція українського дому. Лише разом можна відроджувати, берегти, продовжувати і народжувати нові традиції нашого народу. Бо ми того варті.
Збиратися. Siamo qui per capire se abbiamo veramente bisogno di un posto dove incontrarci, dove insegnare la nostra lingua e cultura. Secondo voi abbiamo bisogno? Ми маємо необхідність в такому місці чи ні? Ми того варті? Люди добрі, скажіть мені, варті? Ну що ж, ви готові? Розпочинаємо, не будемо вас варити на сонечку, правда? Розпочнемо. З чого ми розпочнемо? Давайте так по-українськи скажемо. Слава Україні! А ми можемо ще краще, ми можемо з душею, так? Дивлюся, що хтось робить вигляд, що його тут нема, що він не знає, що казати. Слава Україні! Дорога родина, я вас ще раз вітаю. Sono caduti воїнами. Onoriamo i nostri caduti con un minuto di silenzio. Grazie.
Уже кача, ніби Отче наш, день щодень уранці, вдень і ввечір. Ти молись, вже сліз нема, не плач, тіло ні, душа вже кровоточить.
Впевнена, що організатори ставлять собі за дуже важливу, відповідальну і цікаву мету об'єднати всіх українців, які сьогодні тут в Італії. Італія, безумовно, є колискою європейської, не тільки європейської, світової культури, але нам, українцям, є що розказати і показати.
Кожна справа за християнською традицією благословляється священником. Ієромонах отець Орест благословив український дім на добрі справи і щасливе майбутнє.
Доброго дня, українці! Доброго дня, наша велика українська родина! Доброго дня!
Коровай – святий хліб, символ достатку, миру, єдності, символ миролюбного, щедрого українського народу. Здолавши неблизьку відстань від Венеції до Риму, він ще раз підкреслив ідею єдності. Єднаймося, мовить усією осяйною красою.
Блага нашої України. Вона була, буде і, і завжди буде, тому що у нас дуже-дуже глибоке коріння і дуже високе гілля. Будьмо українці!
Дякую, пані Тамаро.
В часи буремності й упадку, в часи, де біль снує життям, ми відкриваємо дім достатку, традицій українських храм. Тут і Шевченко, і Гребінка, казки, поезії, книжки. Тут і Франко, і Леся Українка, а діти вчаться залюбки.
Тут край українського єднання, де свій до свого по своє. Тут соловей щебече зрання і жайвір пісню виграє. Калина тут росте під тину, садок вишневий круглий рік. Тут сміх дитячий без зупину і спів пташиний угорі. Тут пахне медом і весною. Тут вишиванка оберіг. Верба схилилась над рікою, бо так їй вітер наповів. Ми українці, нас багато, та дім у нас завжди один. Запрошуємо до нас на свято до українських уродин. Слава Україні!
Можеш?
Так.
А що ми зробимо?
Відріжемо стрічку.
Переріжемо стрічку. Ходіть, діточки, сюди. Ходіть до мене.
Ми у майбутнє віримо твоє.
Famiglie miste, come i nostri due Leonardo, che hanno la mamma ucraina, papà italiano, sono bambini bilingue, bambini nati in Ucraina, cresciuti qua da due genitori ucraini come Renata, bambini che si sono trasferiti da poco come як наша Єлизаветка. Для всіх діточок, для всіх відкриті двері нашого українського дому і нової школи.
Любіть Україну у сні наяву.
Вишневу свою Україну.
Красу її живу і нову. І мову, і солов'їну.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Людоньки, любіть Україну, любіть, бо вона в нас одна. Поаплодуйте нашим діточкам.
Квітку сприймав у підкині, на любові в чарівних очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок надійний в очах. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра її опече. Тільки родина у скрутну годину схилить надію тобі на плече. І разом рідна родина, від батька й до сина, від матері любові добро переда. Рідна родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Tradizione. Lo usano anche nei matrimoni come il segno di benedizione.
Ой, спокусі підвіки молитви, та не забудь закроплені ти, що чарівна бальзамом ліки, лілії старості і самоти.
Ано, ано, як? Пахне?
Все відцвітає і жовте, і сире, вітром розноситься ніби сміття. Тільки родина у вічну хвилину на наймилущого пору життя. Рідна родина, від батька й до сина, від матері любові добро переда. Рідна родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Рідна родина, від батька й до сина, від матері любові добро переда. Рідна родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Рідна родина, від батька й до сина, від матері долі добро переда. Рідна родина, це вся Україна, з високим корінням, з високим гіллям.
Нам розкажете ви.
Слава Україні! Дуже приємно, що ви відкрили нову школу, що ви дім, український будинок відкриваєте. Це дуже гарно, це дуже, дуже приємно, що ми, як наша родина, так по всій Італії розростаємося, побільше шкіл, побільше українських будинків. Ми асоціація Італія Україна Болонія, яка була заснована у дві тисячі восьмому році. У дві тисячі двадцять першому ми відкрили перший музей Україна в Італії. Того року ми також відкрили ще одну школу, бо була вже одна школа, українська школа Юрія Дрогобича. І ми прийшли до вас з подарунками, та як на добрий починок, щоб у вас було завжди прибуток у вашій хаті, як із знаннями, так і з квіточками. Квіточки, як ви казали, квіти, це наші квіти, щоб ви мали багато учнів і батьків охочих приймати участь у ваших заходах. І щоб ми всі були разом, тому що нам треба всім триматися разом, творитися спільно і обмінюватися досвідами, обмінюватися навіть якимись матеріалами, книгами. От ми вам принесли, от ми так думали, дівчаткам, дівчатка квіточки, віночки, а хлопчикам книжечки. Це все для вашої школи, для, як кажуть, для доброго почину. А зараз це нас половина нашого директивного, це наш директор школи, директивний склад, асоціації пані Тамара теж, вона так з Венеції їде до нас до Болонії, вона у нас в асоціації.
Новий чарчик у Венеції, но у них у асоціації.
Так, я дам слово Альберто, він поговорить, Джульберто, вибачте, він вам вас привітає італійською.
Eh, добрий день, buongiorno alla magnifica comunità italo-ucraina di Roma. Un abbraccio da Bologna e in bocca al lupo per il nuovo anno scolastico di tutti voi. Un abbraccio, Slava Ucraini!
Bene, abbiamo quasi concluso підручники для того, щоб наші дітки могли вчитися. Щиро вам дякуємо пошту, дякуємо.
З привітальним словом та найкращими побажаннями на відкриття Українського дому прийшла президент Асоціації Україна Уніта Галина Пришляківська. Який подарунок може бути кращим від Кобзаря Тараса Шевченка?
Які Анічка тримає для вас. Аня, підійде, візьміть кульки. Надути ці кульки, зав'язати їх і підняти догори.
Ну що, ви готові? Беремо кульки всі і la sua benedizione per tutti noi, per i nostri figli, per le nostre famiglie, per i А ну давайте швиденько всі змішайтеся, жовті і блакитні. Змішайтеся бігом, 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 швиденько збираємо. Молодці. Молодці, молодці, збираємо швидше, швидше. Ми діти заберуть картоплі. Вау, гарно! Вау, bravi, bravissimi! Sui palloncini, ok. Молодці, молодці, adesso attenzione a me. Diamo la possibilità alla squadra blu, attenzione prima guadagna un sacco di patate. Vai! Vai, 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 vai.
Жовті кульки туди йдіть!
Жовті біля мене, а голубі ззаду, ой, гарні.
Туди жовті, голубі тут залишаються.
Молодці, два мішки картоплі. А тепер подивіться, що ми з вами зробили. Guardate che cosa abbiamo fatto. La bandiera ucraina. Дякую вам. Опустіть кульки, нехай ручки відпочинуть. І подивіться, що у нас утворилося. Adesso dobbiamo unire tutti i tesori che abbiamo raccolto per vedere che cos'è che abbiamo creato. Молитва. Нам необхідно, даруємо Україна, prima di iniziare qualcosa, una українці, просимо благословення, бо наша церква це також ми всі, і з нами простори. Так, ну мені здається, що знову жовта команда трішки швидше це зробила. Тоді перший скарб переходить до жовтої команди. Де ми маємо ті скарби? Де ми їх заховали? Так. Зараз вам ми подаруємо скарб. Bravi! Ha preso, ha vinto un punto la squadra gialla, il tesoro va. Bravi, bravi, adesso ce la possiamo fare, я думаю, ми зможемо вистроїтися, правда? Чи важко? Напевно, не дуже важко. Чи я собі це так уявляю, насправді важко. Vediamo un po', побачимо зараз, які ви швидкі. Крути і стаємо всі в тіньочок, ми вже завершуємо.
Знаєте, українці в родинах, як збираються, так гарно співають за столом. Так цього тут бракує. Italiani difficilmente cantano quando si uniscono a tavola, chiacchierano, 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 chiacchierano. Noi cantiamo, cantate insieme a noi. Прошу, дівчата.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо, а ми нашу славну Україну підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, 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 розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий бал, визволяти братів українців ворожих кайдан. А ми наших братів українців підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, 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 розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, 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 розвеселимо.
Звісно, пісня – невід'ємна частина українських святкувань, а дітлахам не терпиться скуштувати коровай.
Перший раз звучати, друга. Першу заспіваємо. Заросились роки, стали б слабші кроки,
Наче.
та часто стежку я топчу, шаліща полину, покладу ліс і центром долю пригощу. Шаліща полину, покладу малину, і центром долі пригощу.
Не піду, не піду я до тебе, діду, не чекай, не жди. Я ж гарна дівка, я тая квітка, звідки пропади. Я ж гарна дівка, я тая квітка, звідки пропади. Я ж гарна дівка, я тая квітка.
Хлібом і сіллю зустрічаєм гостей, краєм дорогу, шануєм людей. Хліб уособлює мирне життя, радість дитинства і шлях в майбуття.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Десь він гуде здалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Іду, іду, зворушений, когось жду, співаючи, співаючи, кохаючи, і тихий шепіт трав голублячи. Щось мріє гай над річкою, неба край, як золото, мов золото поколото, гори тремтить ріка, як музика. Гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, гори тремтить ріка, як музика.